Вчора відбулася заключна подія, на наш погляд, на головного політичного і взагалі суспільного явища в червні. Це Європейський футбольний чемпіонат, який проходив і в Україні, і в Польщі. І, на нашу думку, Євро-2012 було головною політичною подією. Хоча за своїм змістом і навіть за формою це не політична подія, але для України, я думаю, вона мала і великий політичний сенс, велике політичне значення, оскільки проведення Європейського футбольного чемпіонату на наших полях мало відповісти на питання, наскільки наша країна готова до організації проведення таких глобальних міжнародних заходів. І, в принципі, на мій погляд, результат достатньо позитивний. Провели чемпіонат, на нашу думку, достатньо гідно, на достатньому організаційному рівні. Але от що головне, на мій погляд, це те, що цей чемпіонат сприяв розвитку нашої національної ідентичності, я б так сказав. Те, що для значної частини наших громадян саме спортивні події і сам факт організації Європейського футбольного чемпіонату став дуже важливою нагодою усвідомити свою єдність з країною. І формальні прояви цієї єдності – це прапорці на машинах, чого у нас раніше не було в масових масштабах, на відміну там від Німеччини, Польщі, багатьох європейських країн. Для нас це дуже важливо саме як важливий крок в розвитку і єдності країни, і національної свідомості, ототоження пересічними українцями своєї єдності з країною. На жаль, і досі не всі і далеко не всюди в Україні мають таке ототоження. І от Європейський футбольний чемпіонат, він цьому значною мірою сприяв. Я думаю, що цю традицію треба зберегти і надалі. Ну а для державної машини це був серйозний виклик, наскільки вона спроможна організувати такі великі заходи. Виявилося, що спроможні. І я думаю, що цей серйозний досвід, він буде дуже важливим і корисним надалі. Ну і крім того, що також важливо і з політичної точки зору, вперше за всі 20 років незалежності за короткий період часу Україну відвідало багато простих європейців. Хоча і не тільки європейців, як виявилося, були і представники інших континентів, але от саме те, що І пересічні шведи, англійці чи в широкому сенсі британці, представники інших країн, от вчора і іспанці, італійці, французи перебували в Україні, подивилися на Україну, отримали інформацію з перших рук, не з сторінок своїх ЗМІ, а просто подивилися на нашу країну. Я думаю, просто отримали можливість усвідомити, що, в принципі, ми мало чим відрізняємося від більшості, у всякому разі, центральноєвропейських країн. І це дуже важливо. А гостинність українців, я думаю, також вона проявилася, відкритість наших людей. І цей позитивний досвід на рівні пересічних європейців, я думаю, також дуже-дуже важливий. Звичайно, були, скажімо так, негативні політичні контексти, пов'язані із темою Юлії Тимошенко, із деякими публікаціями в західних ЗМІ, але в цілому все ж таки треба відзначити, що от і позитивна святкова атмосфера європейського футбольного чемпіонату в Україні, це дійсно стало святом для більшості людей. Оця атмосфера захопила, перш за все, тих, хто перебував в місцях проведення чемпіонату, але я думаю, в цілому в країні це відчувалося. І думаю, що також і для розвитку наших контактів з Європою, попри нинішні політичні конфлікти, це також дуже і дуже важливо. І тому ми вважаємо, що це головна політична подія червня і одна з головних подій для країни і в поточному році. Ну а що відбувалося в червні в світі, про це розповість мій колега Олександр Леонов.